Всім привіт! Сьогодні у нас доволі таке буде нестандартне відео, тому що ми з вами поговоримо про нерухомість і не лише на території України, а взагалі у основних країнах в усьому світі. Ми подивимося, які на сьогодні там ціни, також як вони змінювались історично, і ще дуже важливий показник поглянемо, саме співвідношення ціни об'єкта до оренди. Я потім вам поясню, як його аналізувати, як він нам допоможе зрозуміти, що на сьогодні відбувається із саме нерухомістю у цій країні. Ну і, звісно, підіб'ємо підсумок у самому кінці, чи варто прямо зараз, чи вдалий момент саме купувати квартири, будинки, тому що на сьогодні це супер актуально, в першу чергу для нас, українців, тому що повномасштабна війна, вона спровокувала велику хвилю міграції, і тепер люди, розкинуті по всьому світу, повинні приймати рішення, чи їм орендувати житло, чи, можливо, купувати своє власне, там уже осідати, чи там на власні кошти купувати, чи, можливо, брати кредити, іпотеки, позичати в рідних і купувати по доволі високих на сьогодні цінах. Просто тепер питання стоїть в іншому. Чи на сьогодні ціни дорогі, але будуть ще дорожчі, чи, можливо, вже будуть у ближчі там середньострокову перспективу знижуватись. Тому давайте будемо розбиратись. Одразу скажу, що розглянемо декілька країн, їх доволі буде багато, але це все будуть країни основні. Основні, давайте почнемо із першої, це Сполучені Штати Америки. Я беру середні ціни на житло, в деяких будуть саме дані подані в індексах, у таких поінтах, подекуди, в таких як розвинених країнах, можна навіть побачити середню ціну у доларах. Тому якщо ми почнемо із Сполучених Штатів Америки, то в нас на сьогодні середня ціна житла – це майже 500 тисяч доларів, ми були і вище, зараз трішки нижче. І от ви можете побачити динаміку 75-го року 42 тисячі доларів. На сьогодні це вже там більше ніж в 10 разів зросла ціна. Ну і, звісно, тут, попри те, що збільшується, зростає економіка цієї країни, ще також потрібно включати фактор і інфляції, він також має місце бути. Але, знову ж таки, давайте ми інфляцію зараз чіпати не будемо, тому що є країни, які там за останні 40 років там ціни взагалі не виросли, по деяких навіть ціни знизились. Тому коли ми говоримо, що в Штатах в 10 разів ціни виросли, ну, отже, це все одно хороший показник.
Добре, тепер тенденція нам зрозуміла, постійно зростаємо, кожні кризи ми знижуємося, але потім їх викупаємо, йдемо все вище і вище. Тому навіть от зараз можемо сказати, що ціни так виросли, в кризу можуть вони знизитися, але все одно довгостроково можуть продовжити тренд зростання. Давайте подивимося на наступний показник. Я от в парі їх буду постійно дивитися. Це саме індекс цін на житло і також другий додатковий – це співвідношення ціни до оренди. Я не буду сьогодні детально розбирати саме там показники ВВП і всі інші економічні дані. Ми з вами ось так узагальнено базово подивимося, які країни сьогодні сильніше виросли, які слабше, і на основі цього будемо приймати рішення. Взагалі базово для себе сформуємо картинку, де сьогодні там роздута ціна, а де сьогодні більш таке місце недооцінене. Тому по Штатах ми ось з вами бачимо показник співвідношення ціни до оренди, тобто це ціна об'єкта загальна, тобто його капіталізація до оренди, і це у нас на сьогодні 135 саме цей показник. Він нам, по суті, так ізольовано 135 нічого не каже, абсолютно. Але якщо ми дивимося у динаміці, тобто де він був саме нижче, то це показник 92. І оце для нас вже більш інформативно. Тобто, коли цей індекс був десь 11-12 рік, ми з вами пам'ятаємо, що це якраз був період 11-12, самі низькі ціни тоді в моменті. І той показник, саме ціна до оренди була сама низькою. Самою високою останній раз були в 2006 році, коли ринок житла був максимально розігрітий. Він був на вершинах після того, ну, тобто це був саме сигнал того, що у нас вже ціни перегріті на ринку нерухомості. Знову ж таки, я для себе от розглядаю два варіанти, чому відбувається ось такий дисбаланс. Чому там умовно ну, тобто в два рази або, можливо, менше, чому відбуваються ось такі сильні розходження різко в якийсь там певний проміжок часу. Ну, перший момент, що, можливо, у людей знижуються доходи там середньостроково, і власники житла не хочуть опускати ціни. За рахунок цього купівельна спроможність людей падає, вони не можуть орендувати вже по тих самих цінах, і власники готові опускати ціни, але на оренду, але не готові продавати сам об'єкт нерухомості дешевше.
І про другий ми потім пізніше трішки поговоримо. Зараз, тепер давайте ще раз подивимось на 97-98 рік, це був показник 90, от умовно, справедлива там вартість співвідношення, ну, от співвідношення ціни до оренди, це в районі 90. Але ми там в моменті вилетіли на 130, і це вже от була признак того, що ринок вже коштує дорого. На сьогодні ми вже знову вище там 130, знову той же ж самий після 2020 року різкий такий ріст відбувся, розбіжність. І знову ж таки це для нас признак того, що, можливо, тут вже скоро будуть ну, тобто повернення до своїх там стабільних відміток, хоча б до 110. І знову ж таки, це відбувається саме в періоди кризи. Наступна країна – це Канада. Ціни на житло в канадських доларах постійно зростають. І лише там в 2022 році вони як до цього часу сильно виросли до 800 тисяч канадських доларів. І так швидко, різко вони після 2022 року почали знижуватись. Зараз там поговорюють про кризу в Канаді доволі суттєво. І на фоні цього, ну, ми бачимо, що доступність житла знижується, людям важко собі дозволити купити житло. Ціни продовжують знижуватися. Зараз вони поки що зупинили своє падіння. Тепер давайте подивимось на співвідношення ціни до оренди. І тут така ситуація більш плавна, поступова, тобто цикл тут більш такий розтягнутий, аніж це, наприклад, відбувалось по Штатах. По Штатах ми бачимо, все так амплітудами рухається, доволі циклічно. Тут цей цикл, він такий більш розтягнутий і все так більш повільно відбувалось. Але все одно, коли ми умовно бачимо раніше, які були відмітки, це там співвідношення 35, 50, то на сьогодні це вже там 150 на максимумі, зараз там 137 підзнизились, але все одно це, ну, доволі високо, доволі високо. Давайте наступну країну подивимося, Великобританію. У нас на сьогодні це співвідношення ціни до оренди. Так, і давайте ми також постараємося з вами знайти індекс цін на житло. Так, ось він.
Ось він у нас є. Давайте це з вами закриємо. І ціни тут уже в поінтах. Але давайте просто хоча б дивитись амплітуду і як це там відбувалось саме у пропорціях. Якщо поглянути із 85-го року, то у нас індекс був 48, на сьогодні це 500. Ну, як не як, це десятикратне зростання у цьому показнику, взагалі у грошовій одиниці. Скоріш за все, тут, мабуть, фунти взяті. Після 2007 року там на піку 335, просіли 270, зараз уже знову під 500, так, є 500. Тобто динаміка у нас постійне зростання, десятикратне зростання за останні 40 років. Це насправді дуже хороший ріст. На жаль, ми не бачимо цін там до періоду Другої світової війни, там Першої світової війни, але знову ж таки, ріст – це добре, але частково цей ріст, він же ж спричинений і інфляцією, і знеціненням грошової одиниці. Але те, що є ріст, ну, в принципі, це добре. Тепер поглянемо з вами на співвідношення ціни до оренди. І також у нас на сьогодні показник на максимальних відмітках, це там 119, 127 були в моменті максимально, саме мінімально в нас 96 рік, це індекс 50. І також був 90 саме період 12-го року, це коли от період після іпотечної кризи. Якщо поглянути на ціни, ну, якраз вони ось тут були доволі таки мінімальні в той час, після того пішло раллі. Тому зараз є всі шанси, що це співвідношення знову таки буде повертатись хоча б до позначки 90. Знову ж таки, це признак якоїсь кризової ситуації в економіці, через що от буде співвідношення все-таки сходитись. Якщо простими словами, от взагалі, ми коли з вами говоримо про нерухомість, то у нас є там ціна об'єкта і є саме орендна дохідність, яку він генерує. І коли в нас індекс до 15 річних, тобто оренда вам, за рахунок лише оренди об'єкт нерухомості вам окупиться до 15 років, це об'єкт по справедливій вартості. Умовно, якщо ви там його купуєте по 100 тисяч, за 100 тисяч доларів, і ви там здаєте квартиру, яка вам окупиться за цю оренду там за 15 років, то в принципі це хороша справедлива вартість на сьогодні по поточній вартості. Але якщо цей індекс уже там виходить на 20 років, на 25, на 30 років, ну тут уже ми розуміємо, що не зовсім то цей об'єкт, ну ця інвестиція нам і цікава, тому що об'єкт, ну, він переоцінений. Цей актив переоцінений і інвестиція, ну, не з кращих. І так само, якщо ми беремо з вами акції, тобто саме бізнеси, то тут та ж сама історія. Якщо у нас показник Price to Earnings, P на I, так званий, скорочена абревіатура його, більше ніж 15 річних, то цей бізнес на сьогодні він переоцінений інвесторами і треба бути трішки насторожі. Звісно, хороші бізнеси можуть коштувати дорожче, у них волатильність буде не така сильна. Умовно, вони там можуть по 25 річних, по 30 річних довго триматись, і кожну кризу їх будуть викупати навіть при поточному показнику капіталізації до чистого прибутку, але знову ж таки потрібно бути обережним, якщо цей показник більше, ніж 15. З приводу Чеської Республіки ми з вами бачимо синю лінію, це саме ціну також у поінтах. В 2014 році це був показник, скільки у нас тут? Ну, сірим це показує саме співвідношення. Я от вибрав долара до чеської крони, щоб зрозуміти ці поінти, в якій валюті тут зображені, тому що тут ресурс нічого не надає. Тому, в принципі, немає значення, чи в доларі, чи в чеських кронах, тому що у нас курс, він от стабільний. Якщо взяти середню, то курс у нас однаковий. І економіки по темпах зростання, в принципі, були однакові, і знецінення цих валют там приблизно однакове. Тому давайте ми приберемо саме валюту і залишимо лише поінти. Тенденція у нас така, що з 2008 року в нас показник був приблизно 95-100, на сьогодні це 200, тобто двократне зростання або в доларах, або в чеських кронах, як вам краще сказати. І на сьогодні, знову ж таки, зупинка після 2022 року цього сильного тренду росту. Давайте також подивимось з вами по співвідношенню ціни до оренди. Максимальний був у 2022 році 177, а в 2014 році це 95, і це доволі сильне розходження відбулося. На сьогодні це 157. Уже починаємо знижуватись. В мене є такі думки, що ми і далі будемо продовжувати знижуватись хоча б там до 130. По Франції. Франція у нас 2005 року надана інформація, 2008 там 100, потім просіли 94, і на сьогодні там 134. Можливо, не знаю, амплітуда, можливо, саме в доларах там, чи в євро, можливо, була і більше. В поінтах те, що от ми на сьогодні можемо отримати базову загальну картину. Якщо там більш глибоко копати, можливо, ви більш точно отримаєте дані. Якщо поверхово ось так подивитись, то все одно ми бачимо поступово-поступово трішки ми тягнемось уверх, ціни продовжують потрішку зростати, зростали вони до 2022 року. На сьогодні підупали. Якщо подивитись по співвідношенню ціни до оренди, також у нас мінімально було 58, в пік іпотечної кризи це 115, в два рази розбіжність. І на сьогодні тримаємося високо. І зараз, як по мені, це не кращий варіант інвестувати у нерухомість, наприклад, у Франції. Якщо подивитись по Німеччині, знову ж таки, основний локомотив єврозони, то ціни також в поінтах зростали. Ну, тут, скоріш за все, ціни в євро зображені. 98, нехай там 100. Сьогодні це вже вище трішки, ніж 200, тобто двократне зростання цін на нерухомість. І знову ж таки призупинила саме повномасштабна війна в Україні, тому що німецька економіка, вона зав'язана взагалі на дешевих енергоресурсах саме з Росії. І ця війна, вона безпосередньо дуже сильно також вдарила і по німецькій економіці. Я думаю, далі буде бити ще сильніше, якщо санкції проти Росії будуть посилюватись. Якщо подивитись по співвідношенню ціни до оренди, то на сьогодні ось така історія, теж стрімке ось таке зростання призупинилось, і ми так само різко почали падати вниз. Я думаю, що тут є далеко куди падати. Тому поки що це не є кращий час інвестувати, знову ж таки, в німецьку нерухомість, тому що вона може і далі наступні 5-10 років продовжувати знижуватися. Давайте подивимося на Італію, і ось тут вона сама слабша із тих, мабуть, країн, які ми з вами подивились до цього, <clears throat> і європейських країн, і із Північної Америки країн, то на сьогодні у неї були максимальні ціни до 2011 року, потім у нас пішло доволі сильне падіння. Ну, як сильне?
Так, зображення нібито сильне, але якщо в поінтах подивитись, то 120, а тут 100. І після цього, після 2019 року, лише почали переламлювати цей тренд і почали повертатись знову у зростання. Що там по ціна співвідношення до оренди? Ситуація доволі стабільна. По поінтах, якщо дивитись, то це 100, якщо подивитись по загальних, тобто як це історично відбувалося 70-х років, то у нас індекс в середньому там 90-100, це якраз і є середина. Тому я не можу сказати, що тут якась там бульбашка, переоцінка. От італійська нерухомість, вона сьогодні, ну, доволі по таких справедливих цінах, вона доволі недорога, якщо дивитись взагалі по показниках. Тому якщо по динаміці, що там Німеччина, Франція, Канада, Штати, ну, якби там більша бульбашка, ніж, наприклад, на італійській нерухомості. Давайте по Туреччині ще подивимось, і ось тут також в поінтах, але знову ж таки, я от дивлюсь на оце синю лінію, просто прискорення в небо, і я розумію, що це відмітки не в доларах, не в євро, скоріш за все в турецьких лірах. І от я для порівняння сюди додав ще графік долар турецька ліра, і я бачу, от як турецька ліра, вона знецінюється, от це сірий графік, і накладаю на графік, динаміка однакова і з ростом цін. Тому, скоріш за все, це ціни саме у турецьких лірах. Вони безперестанно зростають по мірі того, як знецінюється їхня валюта. Тому в турецьких лірах відбувається безперебійне зростання. Я думаю, в доларах там зовсім інша картина. І також співвідношення ціни до оренди. У нас дуже сильно це співвідношення виросло. В 2019 році 96, 23-й це 317, більше ніж в 3 рази, але на сьогодні воно дуже стрімко також так само і знижується. Ось така історія по Туреччині і Росія. Росія, давайте подивимось ще також на завершення. Максимальні ціни у нас саме в 2006 році 150, падали мінімально в 2009-2010 це 92, і після цього пробували зростати до 111, потім спад, потім затища, потім 21-22, так само як і в Україні, це було зростання, такий всплеск різкий попиту, і це все вилилось на зростання І після 22 року у нас ціни пішли на спад і тримаються зараз якоїсь там серединки. Але знову ж таки, це узагальнюючи ціни по всій країні, тому якщо умовно там, не знаю, брати якісь окремі міста, можливо, там ситуація і трішки інша. Якщо поглянути на співвідношення ціни до оренди, то бачимо дуже стрімке зростання. І виходить у нас та ж сама історія, що по якій країні ми з вами дивились, що по Німеччині. Теж був дуже стрімкий ріст, доходили до попередньої саме вершини по цьому співвідношенню, і потім дуже стрімкий, різкий, стрімкий обвал. Те ж саме, я дивлюсь, спостерігається і по Росії. Ми теж підходимо до періоду 2008 року, де тут був попередній розворот глобальний, і зараз ми так само нібито дуже впевнено так ідемо, але потім в один момент можемо дуже швидко розвернутись у зворотню сторону. Якщо по цінах подивитись, то, до речі, от ви тільки що бачили ціни, динаміку цін, як вони історично зростали чи падали по європейських країнах, по Північній Америці, по країнах, і в них скрізь там тенденція була на зростання здебільшого, кроме Італії. Тобто ціни, ті, що були там в 2006-2008 році, вони менші по, ну, цих, що я назвав країнах, ніж там сьогодні. Але по Росії ситуація інша. В 2006 році був пік цін, і якщо дивитись сьогодні, то вони далеко від тих, що були тоді. Тому основний хайп у них відбувся тоді, по європейських країнах, по цивілізованих країнах західного світу, навпаки, максимальні ціни сьогодні. Я думаю, вони ще будуть триматись, ну, знову ж таки, глобально вони ще будуть триматись високо, дорого ще там наступні декілька років. Звісно, та криза, яка може бути ось-ось, вона також вплине на ціни, має остудити трішки ринок, ціни повинні підупасти, але все-таки там до, ну, горизонт наступних там 5 років ціни, скоріш за все, повернуться до тих, які є сьогодні, і, можливо, навіть будуть трішки дорожче. По Росії тут ситуація інша. Мені здається, що тут уже пік цін уже пройшов, ми вже почали падіння і далі його продовжимо, тому що санкції будуть робити свою справу, будуть давити економіку Росії вниз і ціни на нерухомість в тому числі, тому що в них також хвиля міграції відбулася, я думаю, що буде далі потрішку продовжуватись. І, до речі, от знову ж таки, це подібна історія, як це відбувається у нас по Україні. Тут є більш повний графік з 91-го року, також десятикратний ріст, наприклад, по Києву, але якщо по всій Україні взяти, то там, можливо, там 4 ікси зростання відбулося в моменті там з 2000 по 2008 рік.
І те ж саме от по Росії. Зверніть увагу, ось пік 2006 і 2007, після того пішли в сильне падіння, і тепер ми десь приблизно 50% лише цього разу відкупили те, що було 2006 року. У нас теж зараз відбувається вершина штучна, ну як не штучно тримається, але знову ж таки зараз велика розбіжність тут між попитом і пропозицією. Попиту дуже мало, пропозиції, ну, в принципі, достатньо. І люди поки що чекають завершення активної фази війни, бойових дій, а потім вже будуть приймати рішення, що робити із своїм активом. Тому я думаю, що за рахунок цього поки що ціни і тримаються, хоча справедлива вартість уже там набагато нижче, як мінімум мінус 30% до доларової вартості об'єкта. Ну, якщо умовно брати хоча б той самий Київ. Тому, на мій погляд, у нас по Україні теж ціни зараз поки що дороговато, планомірно будуть знижуватись, в Росії теж будуть знижуватись довгостроково наступні 10 років. Якщо підсумувати, у нас в Україні, в Росії, в Італії вони не настільки дорогі ціни, якщо порівнювати із європейськими або канадськими цінами, або в Сполучених Штатах Америки. Але, знову ж таки, в той час, коли у нас може далі безперебійно продовжуватись тренд падіння за рахунок послаблення після війни, то в інших країнах вони можуть продовжувати зростати за рахунок додаткової міграції до їхніх країн, саме із таких як Україна, Росія, Білорусь, ми з них саме може якраз продовжувати мігрувати саме активне економічне населення, найкращі розуми наші із наших країн, і тепер вже далі трудитися, працювати на економіку тих країн, підтримуючи знову ж таки їхню економіку, осідати в тих країнах. Я думаю, що після відкриття кордонів з України, знову ж таки, нова хвиля міграції продовжує рухатись, там будуть осідати, там будуть продовжувати, ну, знову ж таки, шукати собі роботу і купувати нерухомість. Тому там може ще продовжуватись ріст, і ціни можуть триматись ще певний час доволі високо. Якщо по наших країнах дивитись, ну, тут більш гірша ситуація по Україні, наприклад, перспективи гірші, ніж по європейських. Це середньостроково наступні 5, ну, навіть 10 років. Якщо більш там довгостроково 10 років плюс, то, звісно, Україна набагато більш привабливіша, ніж європейські країни або Сполучені Штати чи Канада. Звісно, вам приймати рішення особисто, що робити. Якщо хочете купувати саме для власного проживання, то Хоча б ідеальний момент дочекатись кризи і придбати там на 20%, можливо, вдасться на 30% дешевше об'єкт нерухомості, ніж він коштує сьогодні, якщо ви там в Європі, наприклад, хочете взяти або в Америці. Якщо під інвестицію, ну, тут уже вирішуйте самі, там є багато варіантів, як можна заробляти. Якщо ви довгостроковий інвестор, там хочете на 10 років придбати, ну, от сьогодні точно не кращий час. Якщо ви більш активний інвестор, там різні способи заробітку, тимчасові, там короткострокові, ну, має місце бути, але майте на увазі, що у нас дуже близько може короткостроково може трапитись доволі серйозна рецесія у світі, і ви можете влетіти в копієчку, навіть в такому консервативному активі. Це ось такі мої думки. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал, де у нас на сьогодні 1093 людини. Тут якраз говорю і про нерухомість, і про крипту, і про фондовий ринок. Якщо у вас є бажання доєднатись до нашої команди InvestCubo, де ми на сьогодні знову ж таки інвестуємо в фондовий ринок, готуємось до кризи і хочемо в цю ближчу кризу заробити, а не втрачати, а це можливо за допомогою саме антикризових захисних активів, то маєте можливість на сьогодні доєднатись від 1000 доларів вашої інвестиції, всі кошти на ваших рахунках, можете вже разом з нами інвестувати по моїй стратегії під моїм керівництвом. Ну і також короткостроково інвестуємо на горизонті наступних півроку у крипту, там також є хороші можливості. Не сходиться все клином тільки на нерухомості, є дуже багато різних інструментів, також доволі з високою надійністю, з більшими ризиками, хоча не завжди, але і з більшою дохідністю. Всім гарного дня, сподіваюсь, дане відео було корисне. До зустрічі, бувайте!